Lechu, tylko się w nic nie mieszaj.
Ja się nie umiem mieszać.
Лідер легендарної профспілки "Солідарність" і колишній президент Польщі Лех Валенса став героєм останнього фільму не менш легендарного режисера Анджея Вайди. У стрічці, яку показали в позаконкурсній програмі Венеційського кінофестивалю, розповідається про весь життєвий шлях Валенси від простого робітника до харизматичного лідера руху опору комуністичному режиму і, зрештою, національного героя, державного діяча та лауреата Нобелівської премії миру, яку йому присуджено 83-го року.
Pomyślałem, że nie może tak być, że rozpowszechnia się coraz bardziej fałszywe wiadomości, jakby fałszywy obraz Lecha.
Гадаю, слід покласти край всій тій неправдивій інформації, яку поширюють для того, аби спотворити образ Леха, звинуватити його у всіх проблемах і поразках.
Jako tego, który spowodował kłopoty, klęski, to nikt nie pamięta o tym, że to on właśnie przyniósł nam wolność.
Вже мало хто пам'ятає, що саме він виборов для нас свободу.
Danuśka, ty się nie bój, ale to może potrwać nawet rok.
A jakbym się zaczęła bać?
To by było po mnie, po tobie, po dzieciach, po wszystkim.
Nic się nie boję, Leszek.
Ja też się boję, Danuśka.
On zrozumiał, że to jest wszystko, co myśmy potrafili zrobić, co mogliśmy zrobić, co zrobiliśmy z całego serca.
Він зрозумів, що ми зробили все, що могли, і зробили це від щирого серця. Мушу вам сказати, цей фільм був для мене найважчим серед усіх, які я зняв за ціле життя.
Powiem pani, że to jest najtrudniejszy film, jaki robiłem. Najtrudniejszy.
Найважчим, адже герой живий, і громадська думка тяжіє над нами.
Dlatego, że żyje bohater, wisi nad nami ocena.
Zostaw dziecko!
Вперше Вайда зустрівся з Лехом Валенсою під час страйків на гданській судноверфі 1980 року. На його очах простий електрик перетворився на національного лідера. Вайда, як і раніше, вважає Валенсу героєм усіх часів і сподівається, що його фільм спонукає молодь ставитись із належною повагою до історії своєї країни.